Українців штрафують за поїздки додому. Єврокомісія пояснила країнам Є С, як ставитись до українських біженців. Українці-нелегали в Мексиці. Як наші біженці намагалися прорвати американський кордон. Махінації не пройдуть. Українцям блокуватимуть рахунки за тіньові гроші. Усім привіт! Мене звати Соня Адамська. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити останні новини про українських біженців. Почну з важливого повідомлення для українців у Європі. Їздити в Україну можна, а статус захисту при цьому ніхто не має права у вас забирати. Про це заявив речник Єврокомісії у коментарі «Європейській правді». Короткочасне повернення українських біженців додому не повинно розглядатися державами Є С як підстава для припинення дії тимчасового захисту. Крім того, поїздки в Україну не є причиною для анулювання документів або забезпечення інших прав, пов'язаних зі статусом прихистку, пояснили у Європейській комісії. Адже у директиві про тимчасовий захист немає конкретного терміну, який би визначав, на який час можна їздити додому. Більше того, у Єврокомісії повідомили, що держави Є С не повинні припиняти надавати українцям грошову допомогу, поки вони відсутні у країнах Євросоюзу. Позаяк відпустка в Україні не дорівнює добровільному поверненню. Я неодноразово чула від наших українців, які перебувають за кордоном, що їх лякають із скасуванням виплат на час поїздок додому або взагалі можуть заблокувати посвідку на проживання. Зараз я детальніше розпитаю Іру з Харкова, яка отримала прихисток у Франції. Іро, привіт! Тобі часто доводиться їздити в Україну з Франції. Коли ми з тобою останній раз говорили, ти розповідала, що фактично живеш на дві країни, тобто ти часто їздиш додому. З тебе знімають виплати на час виїзду чи ні?
А я насправді їх близько року не отримувала взагалі. Є такі нюанси у Франції, тому тут е, дуже все е, залежить від, від регіону і від е, окремо взятої префектури. Але насправді, ну, виплати з мене не знімали і, е, наскільки я знаю, всі мої знайомі, які їздять щоразу на канікули, як тільки вони трапляються в школах, то е, виплати лишаються. Тобто діти мають право і українці мають право їздити на канікули, принаймні, за кордон. Я їжджу дійсно більше, ніж канікули. Я щойно повернулася, я була більше місяця в Україні, тому так, поки що ніхто нічого не знімав.
Як французькі установи сприймають те, що ти їздиш додому? Негативно чи з розумінням? Чи питають причину твоєї поїздки і взагалі звідки ти? Як це виглядає зараз?
Ну, справа в тім, що Франція – країна, яка поновлює захист кожні півроку, а це не пластик, це така рожева, рожевий папірець. І кожного разу, кожні півроку ти маєш прийти в префектуру І останній раз в нас запитували регіон, звідки ми, це правда. А, запитували мене в іншій установі, там, де саме виплати, дивилися паспорт, запитували, чому стоять, чому ми їздили. Була така ситуація. І, ну, я відповідала, що так, в мене чоловік в зе ес у, у мене син в зе ес у, у дитини канікули. І, ну, у відповідь pas проблем, тобто немає проблем. Але питання є, да, задають.
А як взагалі французи з твого близького оточення, друзі, приятелі ставляться до того, що ви їздите додому в Україну?
Е, вони ставляться з розумінням, вони, е, ну, вони дуже переживають. Кожного разу, коли я їду, вони просто починають е, моніторити новини. А оскільки я їжджу в Харків і я їжджу в Київ, кожного разу, якщо відбувається якесь там е, значне бомбардування, то вони постійно мені телефонують. Тобто постійний якийсь стрес, ми на, постійно на зв'язку. Тобто вони реально переживають за це.
Дякую, Іро. Передавай привіт родині і низький уклін чоловіку і сину за оборону та захист України. Нові правила з нового року. Низка європейських країн останнім часом запровадила чимало змін, які стосуються українських біженців. Отже, Німеччина залишила виплати основної соціальної допомоги для українців, так звані Бюргергельд, однак запровадила додаткові умови для її отримання, а точніше штрафи за відмову від роботи, семінарів з працевлаштування або мовних курсів. Таким працездатним українцям з січня двадцять п'ятого року уріжуть виплати на мінус десять відсотків на місяць за перше порушення, на мінус двадцять відсотків на два місяці за повторне порушення, на мінус тридцять відсотків на три місяці за третє порушення. В Австрії з нового року планують змінити правила базової допомоги для українських біженців, які втекли від війни на авто. Рішення прийняла Координаційна рада федерального уряду та земель. Однак кожна земля має право адаптувати правила. Так, до прикладу, у Відні ситуацію оцінюватимуть індивідуально. Наприклад, втратити право на соцвиплати можуть власники тільки дорогих автомобілів. А ось у землі Нідерösterreich на заваді допомоги може стати автівка будь-якого класу. Серед аргументів місцевих громад лунають, зокрема, й такі, що, мовляв, людина, яка може дозволити собі утримання транспортного засобу, зокрема оплату страхування та пального, не потребує державної допомоги. Тим часом Латвія збільшила одноразову кризову допомогу для біженців з України. Тепер її розмір становить триста сімдесят сім євро на дорослого та двісті шістдесят чотири євро для дитини. Щомісячну грошову допомогу там надають найбільш уразливим категоріям населення. Її розмір залежить від місцевих бюджетів.
У Чехії залишили допомогу для українців, але тепер її нарахування залежить від доходу. Загалом грошова допомога від держави розраховується як різниця між отриманою сумою та доходом біженців. Максимальний розмір допомоги становить три тисячі чеських крон. Це близько ста п'ятдесяти євро для дорослого та чотири з половиною тисячі крон або сто сімдесят три євро для дітей та людей з інвалідністю. Максимум сім'я з п'яти і більше людей може отримати п'ятнадцять тисяч крон. Це майже шістсот євро. У Польщі грошові виплати від держави для українців значно скорочені ще з середини минулого року. Проте власники карти ПЕСЕЛЬ, тобто статусом захисту, мають змогу отримати допомогу через програми підтримки ЄС або благодійні фонди. Додаткові виплати від держави мають змогу отримувати сім'ї з дітьми, які ходять до садочків і відвідують школу, а також малозабезпечені родини та люди з інвалідністю. В рамках програми підтримки вісімсот злотих на місяць передбачено на дитину до вісімнадцяти років. Це майже сто вісімдесят євро, та триста злотих видають на підготовку дитини до школи чи університету. Це близько сімдесяти євро. Польща з цього року посилила контроль за фінансовими операціями іноземців, зокрема українців. Йдеться про тих, хто веде бізнес або здійснює перекази, оминаючи сплати податків. Як заявив заступник міністра фінансів Збігнєв Ставицький, за останні роки в Польщі почастішали випадки використання фіктивних рахунків фактур, підроблених документів та схем для ухилення від сплати податків. Саме тому з нового року особливу увагу приділятимуть галузям, що найбільше схильні до податкових порушень. Це, серед іншого, будівельні послуги та ай ті-сектор. За сумнівні фінансові операції можуть не тільки штрафувати, але й блокувати рахунки. Багато українців намагаються нелегально перетнути мексикансько-американський кордон. Про це повідомила Оксана Драмарецька, посол України у Мексиці. Значна кількість наших громадян як до повномасштабного вторгнення, так і після нього регулярно намагається незаконно потрапити до С Ш А. Проблема ця стосується не лише українців. Річ у тому, що міграційні служби Мексики та С Ш А інтегровані. І якщо стає відомо про проблему українців із міграційними службами штатів, то цим людям забороняють в'їзд і до Мексики. Я нагадаю, що десятого січня цього року Міністерство нацбезпеки С Ш А подовжило статус захисту для українців ще на вісімнадцять місяців. За програмою Ті Пі Ес понад сто тисяч українців, які вже перебувають у Сполучених Штатах, зможуть продовжити свої візи до дев'ятнадцятого жовтня двадцять шостого року. Нові заявки на отримання статусу захисту теж розглядатимуть у службі громадянства та імміграції С Ш А.
Українським біженцям в Канаді можуть зменшити допомогу або й взагалі згорнути соціальні програми. Таку думку в коментарі для видання «Ліга.нет» висловив професор політики й державного управління університету Торонто Джон Шилдс. Нині в Канаді вирують політичні пристрасті. Прем'єр-міністр Джастін Трюдо подав нещодавно у відставку, а консерватори намагаються виправити економічну ситуацію за рахунок скорочення соцдопомоги біженцям, зокрема українцям. За словами Шилдса, після повномасштабного вторгнення в Україну до Канади приїхали понад двісті тисяч українських біженців. Їм надали багато урядової, некомерційної та індивідуальної допомоги. І ці люди отримали кращу підтримку, ніж біженці з інших країн, наголосив Шилдс. Можна чи не можна прийняти душ вночі у Німеччині? Для українців таке питання, м'яко кажучи, дивне, але у деяких європейських країнах воно стоїть руба. Виявляється, у Німеччині існують закони, які захищають право на тишу у нічний час, але законодавство не забороняє приймати душ чи змивати воду уночі. При цьому деякі багатоквартирні будинки можуть мати внутрішні правила, що забороняють нічний душ через шум від старих водопровідних систем. На цьому поки у мене все. Не забудьте підписатися на канал. З повагою, ваша Соня.